Вітаю, слава Україні! Традиційне включення в ефір. Хочу декілька слів сказати про ті події, те, що турбує франківську громаду. Насамперед хочу сказати, що, на жаль, сьогодні влада не завжди чує громаду, не завжди чує франківців, не завжди чує місцеве самоврядування. Мова йде про декілька питань, які ми піднімали на рівні обласної влади, на рівні державної влади. Ну, зокрема, це робота громадського транспорту, особливо комунального, адже сьогодні існує заборона комунального транспорту їздити під час тривоги, і, на нашу думку, вона спричиняє великі незручності для жителів Івано-Франківська. Ми декілька разів зверталися відповідно до обласної влади, військової цивільної адміністрації. На жаль, немає розуміння, хоча до честі голови ОВА вона розуміє цю проблему, але, на жаль, відповідальність ніхто не хоче брати за роботу громадського транспорту. Ми працюємо над тим, щоб знайти якісь рішення, але прикро, що сьогодні франківців не чують. Так само можу сказати про наше звернення про те, щоб не створювати великих корків і найголовніше навантаження на Пасічнянський міст. Зверталися, говорили про те, що є розуміння перенести відповідний блокпост з Пасічнянського моста. Но, на жаль, далі сьогодні зранку блокпост спричинив велику трудність громадського транспорту, великі проблеми. А що буде, коли вийдуть на нормальний режим роботи школи, вийдуть наші освітяни повноцінно на роботу? Це буде створювати великі-великі трудності. Не розумію, в чому важкість є перенести блокпост стратегічного об'єкта з інфраструктурного об'єкта на інше місце. Ну і третє питання, яке сьогодні турбує всіх мешканців, яке теж підпорядкування державної нашої влади, це є робота Укрпошти. Скільки ми не звертаємося про те, що треба налагодити нормальну роботу, щоб люди золотого віку отримали пенсію, але зважаючи на ті всі скорочення, на те, що сьогодні скорочуються і дуже мізерні зараз заробітні плати у наших поштарок, є величезні проблеми в деяких селах нашої франківської громади, зрештою по всій Україні. І тому є великі труднощі, є великі нарікання. Хотілося б, щоб все-таки до місцевого самоврядування прислуховувалося, до місцевого самоврядування не ставилося так, якби ми щось комусь тільки повинні, але коли ми просимо звернути увагу на ті прохання, які йдуть від івано-франківців, чомусь нас не чують. На жаль. На жаль, будемо далі стукати, будемо далі в межах закону звертатися, але хотів би сказати, що в цих трьох питаннях немає розуміння сьогодні нашої обласної влади, як по розумінні вирішити це проблема. Мушу це сказати, завжди шукаю точки дотику, ну але це вже неодноразово ці питання піднімаються, тому мушу вам сказати, що сьогодні франківців не чує обласна влада по питанню блокпоста на Пасічній, по роботі комунального громадського транспорту, зокрема саме комунального транспорту, тому що приватники їздять і не розумію, чому такий підхід тільки до комунального транспорту, ну і робота Укрпошти, державного підприємства, яка сьогодні є незадовільною. Також сьогодні хотів би декілька слів сказати, ще раз подякувати нашим захисникам. Ми вшанували героя буквально зранку Володимира Рошнівського, встановили анотаційну дошку на Каскаді на вулиці Миколайчука, де мешкав Володимир. Володимир пішов добровольцем, людина вже достатньо такого віку, хоч і мобілізаційного, але достатньо свідомо пішла на війну, на жаль, загинула в Дніпровській області від ракетного удару. І вічна пам'ять всім нашим героям. Ми будемо докладати максимум зусиль, щоб вшанувати наших героїв. Ну і ще одне хотів би сказати, вчора чергова поїздка нашого волонтерського центру, логістичного центру спілки волонтерів поїхала на передову. Везуть дрони, ну, зокрема, ми знову ж таки передали дрони на Авдіївку і на 10-ту гірсько-штурмову бригаду, зокрема 109-й батальйон. А також уже хлопці отримали, ще раніше відправили 68-ма окрема єгерська бригада, де теж є достатньо багато івано-франківців, тому допомагаємо, підтримуємо, постійно діємо в тому, щоб робити добрі справи. Також нагадую, що ми створили телеграм-канал «Франківськ захисникам», де зібрано 12 програм підтримки наших захисників. Цього року, ви знаєте, ми збільшили суми допомоги і навпаки 527 мільйонів гривень, це 17% бюджету заклали на підтримку захисників, бо дуже важливо, щоб ми вистояли сьогодні, тому заклали ці кошти, тому заходьте на цей, записуйтесь в телеграм-канал «Франківськ захисникам», хто має рідних, хто має чоловіків, хто має відповідно дотичність до захисту, може отримати всю необхідну інформацію. Ну і також ще одна приємна подія. Вчора у другій поліклініці ми відкрили довгоочікувану велику лабораторію, яка зможе надавати більше як 20 видів аналізів. Причому не потрібно йти тільки в другу поліклініку, в всіх поліклініках буде забор. І це сучасна лабораторія, яка не гірша, ніж приватників. І дуже важливо, що нам вдалося це зробити завдяки коштам Національної служби здоров'я, підтримки міста. Ми маємо реалізований цей проект. Дякую всьому колективу, які долучилися до того, щоб ця подія відбулася. І далі робимо так, щоб наша медицина ставала все краще і краще. Багато є нарікань, багато мені пишуть, але все-таки за декілька років ця робота набагато кращою стає. Ну і також дуже важливо, хочу подякувати нашим медикам особливо за лікування і за підтримку наших захисників, в тому числі наші поліклініки задонатили, і дрони, які закупили за донати наших поліклініків, вже працюють теж на Лиманському напрямку. Ще раз всім дякую за увагу. Працюємо і далі. Все буде Україна. Слава Україні!